Знаєте? На виконання доручення М В С України від шостого нуль восьмого номер шістнадцять шістсот шістдесят один. Вимагаю організувати роботу раз на оцінити особовий склад річного рівня, все транспортних засобів, встановлений день, технічних засобів для подавлення радіозв'язку під час несення служби у складі вказаного вище групи на блокпоста стаціонарних постів Державного встановлених дорог, що не прилягають до зони АТО, організувати огляд підозрілих транспортних засобів, майна, речей, вантажів, що ними транспорт перевозиться. Ви не під...
А що підозріло?
Ви не підозрілі. Я просто кажу, все, що є, дати можливість, ми оглянемо. То, що є складна ситуація зараз в країні, є факти перевезення що зафіксовані в Хмельницькій області, і більше нічого.
Ну давайте взивайте слідчу оперативну групу, буде дивитися.
Дивіться, працівник міліції так само повинен зупиняти при підозрі, згідно закону про міліцію. Так же ж?
Мені доручено відпрацювання, розумієте?
Ну, я розумію.
Я до вас не пред'являю, що ви перевозите.
Угу.
Якщо вас не, якщо не важко вам, я вас не змушу.
Ви його тільки що звинуватили в тому.
Ні, слідчу оперативну групу і мені не важко.
Да. Ну, на даний пред'явіть мені, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Пред'явіть для перевірки.
Ну, документи перевіряються при підозрі чи як?
Є закон, шановні, ні. Є законна, є у нас відпрацювання. Дивіться, що зупиняється автомобіль, це одна із причин. Яка вказана в законі України. Наказі де одиниці. Якщо проводиться доручення,
Але ж перевіряються документи тільки при підозрі.
ви не пред'являєте?
Ні. Я можу, я не відмовляюсь пред'являти.
Ну пред'явіть, якщо вам не важко.
Я не відмовляюсь пред'явити.
Все, пред'явіть, будь ласка, перевіримо.
Ну яка підозра тому, що я маю пред'явити?
І в мене підозра на ваш автомобіля що вас немає.
Ну то чого я маю вам документи пред'явити? Ну у вас там йде якесь відпрацювання, ну хай йде собі, ну що.
Пред'явіть, будь ласка, документ. Ну, зупиняється транспортний засіб, перевіряється, і не більше нічого, не більше, не менше. Пред'явіть, будь ласка, документ. Щасливі дороги.
Ну, я не, від... не відмовляюсь пред'являти. Ну, у вас
Ну то пред'явіть, будь ласка. Я вам показав доручення.
ну доручення, доручення.
Коли проводяться операції, зараз проходить, проводяться операції зброї і вибухів.
Ну я розумію, ну вона собі проводиться.
Ну, зупиняє. Ну це ж не я її придумав.
Дивіться, якщо...
Це все українська операція, розумієте?
Пане інспектор, дивіться. Ви якщо його підозрюєте в тому, що він перевозить якусь вибухівку. Так, ви підозрюєте його?
Ну, у мене підозри немає, по зовнішньому вигляду я не бачу, що щось пере...
Ну, ну а з того, що він вам покаже документи, ви, ви не оприділите, чи в нього є там зброя, чи немає.
Ну.
Так же ж? Ну. Якщо, якщо відмовляється відкривати багажник, ви викликайте слідчу оперативну групу і будемо там вже розбиратися далі, будемо писати. А, а смислу перевіряти, якщо б у вас йшло там по перевірці документів відпрацювання якесь, я розумію, да.
А можна ваше
Мої? Спитав? Вам які треба?
посвідчення?
Удостоверення. Посвідчення ще.
Київська область, парламент, Посаді інспектора ДАІ.
А доки дійсно?
Дійсно, до сімнадцяти років.
А, недавно отримали.
Є? Пред'являйте, будь ласка.
Оперативну групу на обшук, а документи я вам не.
Я вам що, я вам ще раз поясню. В даному випадку воно націлено на обшук. А було звернення просто, щоб з розумінням ставити до це. Ні вашого май...
Ні, ну я, я, я теж не відмовляюсь.
ні втручатися в ваше майно.
Я можу пред'явити. Чесно, мені нема.
Розумієте, що тут не, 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 не на тому, ну, наверно, що втручатися в чиєсь майно. Я не буду лізти в ваш багажник, не буду цей. Пред'явіть, будь ласка, відкрийте багажник.
Я можу відкрити, чесно. Мені теж без проблем.
Я вам теж кажу, я, я туди лізти не буду і забирати нічого не буду.
Ну тільки слідчу оперативну групу. Ну тільки слідчу оперативну групу відкриваю.
Ні, можна зупинити два понятих, про двох понятих відкрити.
Хочете попоняти? Я не буду втручатися. От є громадське формування. Ми під'їхали, не під'їхали. Ми не то, що цей. Питань немає ніяких. Якщо вам не важко.
Ні, просто я, лічно я не розумію просто для чого вам документи. Якщо він відмовляється багажник, то зупиняйте двох понятих, при двох понятих.
Ні. Ні, ну при зупинці транспортного засобу ми мусимо перевіряти. Розумієте, ви самі знаєте, що є підстава. Якщо проводиться відпрацювання, операції, плани, повинні бути, це є підстава для зупинки, для перевірки документів.
Працівник міліції повинен зупиняти при підозрі. Якщо ви кажете, що ви його ні в чому не підозрюєте, для чого вам документи? Якщо ви його підозрюєте, у вас є наказ.
Все нормально, документи є у вас?
Немає.
Немає?
Не.
Не взяли документи?
Пане водій, ну ви теж вже не хаміть. Як їздите без документів, зараз оформимо вас і, і поїдете далі.
Ні, просто тут було, дивіться, хлопці, тут було звернення просто.
На, на лафеті.
Це не моє звернення. А звернення було міністра, звернення було це з розумінням.
Я розумію, ну міністр написав там, що там відпрацювання, ну документи ж для чого?
Не пред'являйте, не пред'являйте. Покажіть, що вони у вас є. Не будете пред'являти.
Забув вдома.
Що що?
Забув вдома.
Забули вдома? Можна до понятих. Ви понятих вже йдете за понятими?
А чого він?
Я за свого другого понятого. Можеш вашого друга запросити?
Ну не знаю, запитайте його.
Що ти відмовляєшся?
Друга, наш ти? Сказав документи і все, і поїхав далі. Нема. <laughs>
Я зараз все одно за, за підозру яка документ. Ну підозри ж нема, ну.
От є. Ми вам пояснимо, пред'явіть, перевіримо.
Ну, ну перевірте, і що ви там побачите?
Я в руки не беру. Все, щасливої дороги. Щоб ваш автомобіль не знаходиться в вогоні, нічого. Що ви маєте право. Я по базах можу перевірити, чи він не знаходиться в розшуку. Але я пред'явіть, що у вас є документи, питання як не можу.
А де пише, що ви повинні зупиняти, перевіряти по базі?
Ні, ми перевіряємо просто автомобілі по базах. На предмети, наприклад, і вони ж можуть бути в розшуку, розумієте?
Може бути любі причини.
У вас повинна бути орієнтировка. Даний автомобіль є у вас в орієнтировці?
Ні.
Немає. Я просто не розумію смисл документів. Як ви кажете, у вас йде відпрацювання по одному, для чого вам його документ? Відмовляється багажник відкрити? Викликайте слідчу оперативну групу, чи составляйте там, що там, якийсь протокол, чи що у вас там. Ні, слідчу оперативну групу по-любому треба викликати, якщо відмовляється.
Ну, ми не можемо його теж заставити. <coughs> Тут було звернення про, про, при зустрічному, що
Ну,
А що це за такий документ, що нічого не можете зробити?
то до чого я вам веду? Ні, їм, ти розумієш, наказ це одне, а Конституція України це зовсім друге, це є вищий орган.
тут просто виступали, звернення було до народу, з розуміння віднестися, розумієте? Я не можу лізти, розумієте? З розуміння просто, що ви відноситесь, ваше
Інспектор не має права порушити твої конституційні права. Так що в будь-якому випадку, якщо ти відмовляєшся, інспектор відкриє багажник твій тільки з цим.
розумієте? Якщо у вас немає розуміння, якщо ви, якщо відмовляєтеся з розумінням, я не маю ніяких питань.
Є в мене документ.
А що?
Кажу, є в мене документ, все.
Водій любить, я так поняв, поговорити з інспекторами.
Ну то що? Це таке. В багажнику нічого не перевозиться заборонено.
А заборонено що?
Ну, я вам поясню, зброя, такого нічого немає. Ви не мисливець, немає нічого. Просто з розумінням. Я до вас не то не непредвзято ніяке ставлення не виявляю. Просто з розумінням, якщо є, під'явіть, ми перевіримо, щасливі дороги. Це для нас всіх, воно буде най- найкраще, розумієте? Щасливої дороги.